Віктор Коваленко, тренер українських спортсменів, призерів та чемпіонів Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі, Південна Корея, в Атланті, США тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а також австралійських спортсменів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор дві тисячного року в Сіднеї, Австралія, дві тисячі четвертого року Афіна, Греція, дві тисячі восьмого року в Пекіні, Китай, дві тисячі дванадцятого року в Лондоні, Велика Британія, дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро, Бразилія.
Я Віктор Коваленко, тренер Олімпійської команди Австралії в вітрильному спорті. Вся австралійська спортивна спільнота і всі добрі люди Австралії, ми проти участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх в Парижі в наступному році. Шановні олімпійці України, весь світ зараз вражений мужністю та стійкостю нашої країни, її незламною волею до перемоги. Покажіть і ви в Олімпійському Парижі, хто такі українці. Підійміть наш жовто-блакитний прапор понад усіма. Ваші медалі в спорті наближать нашу велику перемогу. Слава Україні!
Коли Україна святкувала свою першу Олімпіаду, <clears throat> ми були на дев'ятому місці в світі. І це було найвеличезне досягнення. Я пам'ятаю, що було в той час е, урочисті збори, посвячені е, юбілею незалежності України, і всіх олімпійців запросили, і ми сиділи в передньому ряду, і е, великий представник Європейського Союзу сказав, що найвеличезним досягненням України було дев'яте місце на Олімпійських іграх в командному заліку. Ми були попереду Англії, <laughs> попереду Франції, попереду Німеччини. То було величезне досягнення. І а, Україна пишалася ним. Але зараз ми розуміємо, що на Україні війна, ми розуміємо, що на Україні є інші проблеми, але Україна повинна завжди пам'ятати, що культура, освіта і спорт то є, роблять країну країною.